Це звичайні люди, які, які мають щире серце, які мають безмежну сміливість, хоробрість, які мають бажання допомогти, прийти на допомогу, і вони перші, хто це робить. Ризикуючи своїм життям, з завалів, не дивлячись ні на що. Міцного здоров'я, щоб все було добре, щоб не було такої важкої праці, щоб все було Україна. Та тільки подяка. Яка ще може бути? Тільки подяка.